Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, <clears throat> нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. То Богородиці за нині прибіжим грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто би нас врятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх рабів спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Дай дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді. Господи, помилуй.
Перебуваєш, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Твердині
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні вставши, Марія пустилася швидко дорогу, гірську околицю місто Юди. Увійшла в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословена ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа.
І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо і нині блажатимуть мене всі роди. Велике бо чинив мені всемогутній святе його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім повернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діва Марія, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси
Маріє, голубко неосквернена, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрови світу, ширше від облаків, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіха заплаканих, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословена, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси
Родице, спаси нас.
За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом. В бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченими, Мати Бога вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, вже зо старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречиста, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши грозно таїнственне, радуйся, двери небесна, і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасіння, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храми Господні, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господа і Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішний, помилував слуг своїх і дарував здоров'я з довголіттям для Марії, Петра, Марії, Павла, Галини, Єлизавети, Зоряни, Василя, здоров'я Марії, Людмили, здоров'я Оксани, Ліни, Лілії, здоров'я хворого Ярославу, і одужання, здоров'я Оксани, Зиновія, Теклі, Артема, Ірини, Ярослава, Михайла, Зоряни, Лариси, Ярослава, Степана, Анни, Івана, Марії, за щасливе проведення операції для Зенка, його швидке одужання, здоров'я Володимира, Яни, Дмитра, Николь, Каміла, Віталія, Аліни, Давіда, здоров'я Марії, Євгенії, Андрія, Романа, Єлизавети, Олени, Василя, Марії, здоров'я, добродолю Ірини, дар материнства, Соломії, Євгена, здоров'я Наталії, Анни, Наталії, Руслана, Івана, Анастасії, Злати, Єлизавети, Евеліни, Матвія, Василя, Олі, Галини, Ірини, Валентини, здоров'я Володимира, Марії, Христини, Марка, Галини, Тетяни, Богдана, Василя, Лілії, Олі, Оксани, Даринки, Христини, Юлії, всієї родини, здоров'я Михайла, Дар'ї, Галини, Лілії, Назарія, Михайла, Олега, Софії, Оксани, Наталії, Богдана, Вікторії, Мілани, Михайла, здоров'я Анатолія, Лесі, Володимира, всієї родини, здоров'я, Юрія, здоров'я, Максима, Віри, Богдани, Володимира, Лесі, Данила, Дениса, Михайла, Ірини, Світлани, Андрія, Юрія, Катерини, Галини, Тетяни, здоров'я воїнів Дмитра, Василя, Ярослава, Василя, Божу опіку над усіма воїнами, мир і перемогу Україні, здоров'я владики Венедикта, отця Василя, Антоніни, Марії, Івана, Бона, отця Романа, Олександра, Давида, Марка, Зиновія, Параски, Івана, Олі, Катерини, Василини з родини Івана, з родини Олі, за мир і перемогу Україні. Молимо за наших дітей, молимо за нашу молодь, молимо за усіх наших парафіян, за нашу парафіяльну спільноту, за всіх тих, хто дбає за красу нашого храму, за всіх добродіїв, за всіх тих, хто потребує зцілення душевного і тілесного, всіх тих, хто просив нас про молитву, ми обіцяли за них молитися. Господи, охорони нас від усякої скорби, від гніву і нужди, всякої болізні душевної і тілесної, і даруй нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися місту цьому і святому храму цьому і всякому місту, селу і країні, від голоду, загиблі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжособної брані, і що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас, і збав нас від належної правної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості, вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань у час війни. Молимо за Божу опіку над усіма воїнами, капеланами, волонтерами, медиками, усіма, які виконують обов'язок захисту вітчизни, що Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Молимо за тих, які постраждали внаслідок війни російського агресора, поранених, полонених, вимушено переселених осіб, ті, які втратили рідне помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, що Господь Бог захистив, оздоровив і зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш уповання всі кінці землі, і ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог, єси тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
З умилінням усі голови преклонивши, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Царице наша преблага, надія наша Богородице, захисти сиріт скитальців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших, і всі святи помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець. Амінь. Життя святого мученика Ермея. Святий Ермей був старим, заслуженим воїном. Жив він у Каппадокії, місті Комани. Постраждав від мучителя Севастіяна в часи правління Антоніна. Важко описати ті муки, які переніс святий мученик. Його били в груди тяжким камінням, поламали щоки і вибили зуби, з лиця здерли шкіру. Найсильніша отрута за волею Божою не нашкодила йому. Кат, що готував ту отруту, побачивши, що вона не діє, повірив у Христа Спасителя і був за це стятий мечем. Святого Ермея дали на нові муки, кинули його в котел з киплячою олією, а купіль та лиш охолодила святого. Його поляли оцтом і жовчю, А він прославляв Господа, бо жовч та була йому солодка, як мед. Святому викололи очі і повісили його на стрімголов на три дні, а він молився Богу і славив його ім'я святе. Під кінець, після всіх тих мук, його стяли мечем. Сталося це близько сто шістдесят шостого року. Мощі святого Господь прославив численними чудами. Наука. Кінець місяця. Як швидко спливає час. День за днем, місяць за місяцем, і нічого не повернеш. А чи ми робимо поступ у добрі? Чи, може, навпаки, забуваємо, що кожен день наближає нас до смерти? Зробімо сьогодні докладний іспит сумління. Чи зберігаємо ми закон Божий? Чи не втратили ми ревності в молитві до Пресвятої Богородиці? Чи завжди готові стати перед Богом нашим суддею? Так, ми закінчили місяць травень, який особливий спосіб присвячений Пречистій Діві Марії, бо краса весни, чар живої природи нагадує нам ту красу, яка вінчає Богородицю. Гляньте, як мило довкола, гляньте і чистими, безвинними серцями зверніться до Пречистої Діви. Вона охоронить нас від спокус цього світу, вона заступиться за нас, вона приведе вас чистих до неба, де вічний травень, де вічна весна. З весняних квітів китицю і вінець покладіть перед іконою Пресвятої Богородиці, співайте пісні на честь Божої Матері, моліться до неї, просіть, щоби Пречиста і Пренепорочна заступилася за нас. А ти, Пречистая, нескверная Божая Мати, заступися за нас, спасай нас і не дай пропасти душам нашим. Доведи нас до неба, доведи нас до спасіння, доведи нас до Твого Сина, внеси мир тихий у наші серця і в наше життя. Будь нам матір'ю, не позбав нас Твоєї допомоги і Твоєї любові. Амінь. Дякую за спільну молитву, благословенного всім вечора. Слава Ісусу Христу! Завтра ми вже почнемо молебен до Христа Чоловіколюбця і в п'ятницю будемо ввечері мати нічні чування, які розпочнуться о шість тридцять вечора. Слава Ісусу Христу!
О Маріє, Мати Божа, зглянься ти над нами, ми до тебе прибігаєм сльозами, мольбами. Ми до тебе прибігаєм і серця приносим, а у тебе заступництва молимо і просим. Заступайся в сина свого за нами синами, свої мольби принесемо з нашими сльозами. Умоли нам гріхів прощі, мати наша ненько, щоб ми були серцем чисті, як роса зраненька.